Із вісімдесяти чотирьох депутатів на сесії облради присутні шістдесят шість. Обранці запросили священника, щоб окропив їх свяченою водою. Така йорданська традиція. Та чи стануть від цього депутати чесними і відкритими? Ті, хто їх обрав, не вельми зауважують зміни. Щоразу, коли відбувається сесія облради, під приміщенням черговий пікет.
Якщо судити іменно по нашому селі, то я б не сказав, що щось, щось так конкретно змінилось. Немає нічого такого.
Що вони дуже гарно говорили і обіцяли дуже багато.
Ми їх вибрали
Тільки і от бачите, що забирають маршрутку у нас вже два місяці. Ми отут оббиваємо пороги.
Розумію, така влада, якщо змінюється, то вона слухає народ.
Нові депутати облради тільки-но знайомляться з роботою. Вважають, що говорити про якусь свою ефективність поки завчасно.
Ну, поки що вивчаю проблеми, які змінити.
Обласна рада прийняла вже, проголосували за то, аби виділити для нашого міста кошти на придбання сміття, сміття, сміття прибиральної машини. То є раз. По-друге, знову ж таки, ви, прийнято рішення про виділення коштів про продовження капітального ремонту дороги Новий Розділ Ходорів. То у нас частина була з старого роздолу до нового роздолу зроблена, ну це наші такі місцеві, місцеві напрацювання.
Це ваша заслуга, ви гадаєте?
Я вважаю, що частково і моя.
А ось досвідчені обранці вже лобіюють інтереси певних бізнесових груп, вважають експерти. Тому в місцевих органах влади боротьба незабаром розгортатиметься саме за ресурси і бюджетні гроші.
З цим, власне, може бути проблема. І от зараз я очікував, ну, бо перших сто днів вони там не дадуть якогось, якоїсь значної відповіді, серйозної відповіді на питання, що може змінитися, але я очікував якоїсь такої, ну, дійсно там конструктивно, кристалізації такої якоїсь конструктивної опозиції, формування цієї опозиції. Її немає. Тобто депутати дуже хаотично якось намагаються з'ясувати, що відбувається, пробують вникати в ці справи, але політика реалізовується, тобто приймається бюджет, ключовий документ, особливо якоїсь перепалок чи там особливих дискусій з цього приводу не було.
Вже на першому засіданні нового складу Львівської міської ради досвідчений голова Андрій Садовий зумів вправно обіграти депутатський корпус, який на вісімдесят відсотків новий і недосвідчений. Мер депутатської комісії сформував на власний розсуд, і його заступників обрали без публічного обговорення і нетаємним голосуванням, як зазвичай. Ще й секретаря ради обирали на угоду міському голові. Однак старі схеми, які діяли у місцевих органах влади, ламаються, каже політолог Оксана Дащаківська. Втім, схеми тепер вигадують нові і хитріші.
Всі оці, якщо це якісь приховані схеми, то воно тільки шкодить, воно не є на, на добро, бо громада не розуміє, яким чином приймаються рішення, подекуди більш важливі питання залишаються невирішеними на догоду якихось там конкретних середовищ. Я вважаю, що це незворотні зміни. Я думаю, що ці впливи будуть мінімізовані або як мінімум більш ставати публічними, а згодом мінімізуватися.
Комітет виборців Львівщини розпочинає моніторинг діяльності депутатських фракцій за сто днів їхньої роботи.
Зараз бачимо, що фракції, наприклад, чи у Львівській міській раді, чи у Львівській обласній раді, вони працюють дуже часто ситуативно і залежно від того, як працюють їхні політичні партії вже на рівні Верховної Ради, які там є домовленості в коаліції, так само поза нею. Відповідно, ми можемо говорити про слабкі осередки політичних партій тут на місцях. Тобто тут ситуація залишається і далі невтішною, порівняно з попереднім періодом так само ми не мали тут сильних осередків партій. Ми так само бачимо, що є партії, нові обличчя в основному, які зараз працюють на свої політичні дивіденди. Вони займаються піаром своїх фракцій і своїх політиків.
Насамперед важливий контроль з боку виборців, які б нагадували депутатам про їхні обіцянки, кажуть в комітеті виборців. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом. Львів.